Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, у нас вже кілька днів діє трейд-ін. Очередний трейд-ін, вже далеко не перший, коли ви можете здати якийсь старий непотрібний премтанк і взяти собі зі, зі знижкою нову машину. І в нас кілька машин були додані для купівлі, про них ми сьогодні поговоримо, та також і розберемося ще й по старих машинах, що можна було би взяти, якщо у вас тих машин ще немає. Давайте почнемо ми все-таки з якраз цих новододаних машин. Тут невелика кількість техніки, всього п'ять машин були додані, три з них адекватні, два є шматка лайна, таких з-під Біба і Боба, але ми про кожній по кілька слів чуть-чуть розберемося. А перед тим, як ми почнемо, рекомендую вам підписатися на канал, залишити коментар і обов'язково поставити вподобайку. Цим ви допоможете попасти моєму відео рекомендації. Дуже вам буду вдячний. Давайте починати. Почнемо ми з французького Alt-Proto A M X тридцять. Середній танк восьмого рівня, і це далеко не найгірший варіант, щоб попасти до вас в ангар. Машина має е, кілька фішок, які дозволяють їй бути актуальною. Перше, динаміка. Практично як легкий танк, він гасає, крута максималка, е, крута питома потужність, тут взагалі космос, машина дуже рухлива. Плюс до того всього в нас є е, фантастичний просто ка ве ен, мінус одинадцять, це, це дуже круто, це фантастика. І вкупі до того ще як бонус непогано броньована башта. Вона, по-перше, невелика за розмірами, а по-друге, ще й з непоганою бронею. Якщо проти дев'яток, десяток, звичайно, вона не буде рятувати, але от в топі списку частенько виручає. Плюс вона хорошої форми, рикошетної, і це дуже-дуже-дуже багато разів може виручити. Плюс гармата до того всього непогана, якщо ви хочете на цій машині фармити. У нас пристойна альфа, у нас хороше бронепробиття і, в принципі, досить непоганий танк для фарму на, на кожен день. З недоліків, звичайно, машини є, критуємість, плюс до того невелика кількість хапешок, ватний корпус, це саме собою, в гармати погана стабілізація, але з цими недоліками, в принципі, можна миритися. Машина дуже навіть непогана. Наступний, це, напевно, взагалі найкращий варіант з новододаних машин, що ви можете собі взяти, ка ес п'ятдесят два Ліс. Польський середній танк, в принципі, вже всім відомий, дуже крута машина. В нас, по суті, немає недоліків, у нас присутнє і бронювання, і динаміка пристойна, комфортна гармата в плані стрільби, в плані Д П М, в плані альфи. Дуже хороший універсальний танк, і ка ве ен присутній, хоча б свої мінус сім, це мінімальний рівень комфорту. І, в принципі, машина дуже крута і однозначно хороший варіант для придбання, якщо у вас, звичайно, його немає. Третій танк – це радянський середній танк Об'єкт двісті сімдесят чотири А. Ну, машина неоднозначна, вона не є погана, це однозначно. У нас присутнє бронювання, непогана альфа, круте бронепробиття. З недоліків це погані ка ве ен, плюс до того всього динаміка, яка більш наближена до тяжкого танку. Але Але машина непогана. Просто єдине, що якщо ви захочете її придбати, спочатку є в трейд-іні є, скажімо так, багато кращих просто варіантів. От якщо у вас вже є там об'єкт сімсот три, тобто двостволочка, є той же Ліс, є Йох, є Т сімдесят сім, і, в принципі, тоді вже можете розглядати купівлю цієї машини. Ну, а так не в пріоритет, це однозначно, але машина не є поганою. Так. Ну і лишається Бібо і Боба. Перший — це середній танк Америки Т двадцять п'ять пілот number one. Ну і що, що сказати про цю машину? Ну це просто сьомий рівень, який взяли з тортурами, з грубим застосуванням сили, натягнули на восьмий рівень. Т Х просто від сьомого рівня. Машина, ну, неіграбельна, не актуальна в сучасному рандомі. В неї є свої плюси у вигляді хорошої стабілізації, крутих ка ве ен, невеликих розмірів, але, але це не перекриває її недоліків. А недоліків в них, в неї настільки багато. Ех, не знаю, ну, цю машину я вам точно не рекомендую. Знайти в ангарі в себе гірший танк за цей, щоб його просто, типу, поміняти гірший на кращий, ну це треба постаратися. Машина дуже слабенька і, ну, вкрай не актуальна. Не будьте мазохістами і не беріть цей танк. Просто не спокушайтеся на рекламу Wargaming, це, це просто позорище, не машина. Ну і лишається ще один такий страдалець, В К сімдесят п'ять нуль один, тяжкий танк, німецький, який мав би ну, при своєму виході позиціонувався як, як тапок, який тоді був, скажімо так, був метовий, тільки на восьмому рівні. І я колись спокусився, взяв собі цю машину і дуже пожалів, тому що танк не іграбельний абсолютно. В нас відсутній ка ве ен, на заднє розташування башти, в нас ми горимо в лоб, в нас купа модулів критується. Маш-, гармата взагалі позорище без стабілізації, без зведення, без Д П М. Непогане, правда, бронепробиття і альфа, але воно <laughs> не рятує ситуацію. Ця машина може настріляти тільки попадаючи на е, міську карту, попадаючи бажано в топ списку. Тільки в такій ситуації ця ж машина ще щось може. І бажано, щоб бій не розвивався надто швидко, тому що е, з тою перезарядкою просто не встигнете настріляти. Плюс динаміка у вас теж відсутня. Одним словом, танк повний, повний шлак, це кусок лайна, це не актуальна машина, абсолютно. Вона може, може бути актуальною тільки для гравців, які вже от поїли в рандомі, от поїли, і хочуть, хочуть челенджа, хочуть постраждати, хочуть спробувати, спробувати просто, ну, пока-, помучитися, так би мовити. От хіба що для, для таких гравців. Інакше я не розумію, для кому це потрібен цей танк.
Хтось каже, з деяких блогерів бачив, що кажуть, що типу, можна хіба що для колекції взяти. Ну, платити, доплачувати ще досить солідну суму золота, щоб просто, аби просто він був в ангарі, ну, таке собі. Не робіть помилок, не робіть моїх помилок, не беріть цей кусок гамна і просто забудьте про цю машину. Поки її, вона не піддалась ніякому ребалансу, вона вам не потрібна. Однозначно. Добре, це були всі машини, які були додані для купівлі. Давайте ще кілька слів про машини, які ви можете взяти, які вже і раніше були в трейд-ін. Я по шостій-сьомій рівні вам нічого не буду казати, сам на них рідко граю, там є непогані машини, але там неадекватний баланс і щось там радити я вам просто не буду. Я вам скажу кілька слів лише про машини восьмого рівня, на які вам варто звернути увагу, якщо у вас в ангарі їх немає. В першу чергу це ви можете звернути на барабанні Astron Rex і Bison T C сорок п'ять. Astron Rex дуже крута динамічна машинка з барабаном. Недолік цей, те, що на ній проблематично фармити в силу бронепробиття базового снаряду, і трохи довга розрядка барабану, але в загальному машина досить непогана і на неї варто звернути увагу. Бізончик, думаю, відомий всі, у мене, до речі, на каналі є по ньому відео, якщо цікаво, обов'язково перегляньте. Актуальна машина, у нас є барабан з дозарядкою, у нас є хороший ка ве ен, у нас є броня, непогана динаміка як для тяжа, тому машина актуальна, однозначно, це хороший варіант, це один з кращих варіантів, що можна тут взяти за трейд-ін. Далі, що можна звернути на увагу на Carner Action X? Недоліки там є, звичайно, у вигляді альфи, але там Д П М просто фантастичний, плюс високий комфорт стрільби, плюс присутнє бронювання, плюс присутній ка ве ен, плюс і непогана динаміка, тому машину теж варто звернути увагу. Ще би я вашу увагу звернув на Йоха, ем чотири Йох, особливо, якщо у вас немає Ренегада. Тому що машина дуже схожа по геймплею і по характеристикам саме на Ренегада. У нас крута динаміка, у нас є ка ве ен, у нас є бронювання трошки і досить комфортна гармата. Машина приємна і для фарму, і для фану. Тобто можна звернути увагу на цю машину. Плюс це в нас залишається всім давно відомий об'єкт сімсот три варіант два, класична двохстволка, яка як була актуальна при своєму виході, так і залишається актуальною наразі. До речі, для мене досить знакова машина, тому що це по, саме по ній в мене було перше відео. Тому для мене вона навіть має таку, якби, пам'ятну цінність. Плюс ще з цікавих машин е, можете звернути увагу на Суперпершинга. Е, по суті, хоч це середній танк, але грається він як тяжкий. Е, В нього не є якісь фантастичні характеристики, але в нього є одна дуже крута фішка – це пільговий рівень боїв. Ви не, ви не граєте проти десяток, ви часто в топі списку, і, відповідно, це круто. Це дозволяє на ньому досить комфортно відігрувати і не страждати проти десяток. Машина непогана, однозначно варто звернути увагу, особливо, що в неї є ще й невеликий цінник. Маючи якусь дорогу, дорогого кактуса, ви можете з невеликою доплатою золота взяти собі суперпершинга. Ще з актуальної машин у нас залишається Т сімдесят сім, барабанний динамічний тяж, один з моїх улюблених премів. Не для всіх, не для всіх однозначно ця машина, в неї є свої досить серйозні недоліки, але, але, але машина однозначно в категорії тих, що вартує взяти. По інших машинах, ну, тут дивіться, в залежності по своїй, по тому, що вам подобається, але особливих сильних машин там немає. Є кілька машин непоганих, але вони є в боновому магазині, їх можна придбати за бони, тому чи вартує їх брати, тратити на них золото, тут питання, думаю, риторичне. Добре, думаю, ми розібралися по основних машинах, які можна би було взяти. Основне, основне, при здачі према і її обміні добре подумайте, чи ви, чи умовно за місяць часу ви не схочете на тому премтанку знову пограти. Тому що в мене були такі ситуації, коли там машина мені якось дуже не подобалася, я її здавав по трейд-іну, але проходив час, я згадував, а може би я на ній пограв, але вже все, поїзд поїхав. Тому добре подумайте, чи вам справді ця машина не потрібна. Е- і тоді вже можете обмінювати. Кілька машин справді є, які вартують обміну, але процентів так сімдесят це машини, які вам просто не потрібні. Більшість з них слабкі, не актуальні, а деякі можна взяти за бони. Добре, друзі, надіюся, інформація була вам цікава і корисна, так би мовити, і вам не хочеться викинути кілька хвилин цих проведених в смітник. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, буду дуже вам вдячний за підтримку. І залишіть в коментарі, якщо ви щось обмінювали, то що обміняли, і мені буде цікаво почитати коментарі. Добре, всім дякую за увагу і пока-пока.